Логіко-математична гра «Збери врожай». Порахуємо разом в межах 6. Настала осінь, треба збирати врожай. Погляньте, як багато овочів виросло в мене на городі. Ви допоможете мені їх зібрати? Зберемо разом овочі до кошика і порахуємо. Спочатку будемо збирати картоплю і рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки ми поклали в кошик картоплин? Так, ми поклали в кошик 6 картоплин. Наступні бурячки. Порахуємо, скільки їх в мене виросло на грядці. 1, 2. То скільки ми поклали бурячків у кошик? Так, ми поклали 2 буряки. Далі прийшла черга моркви. Порахуємо, скільки морквинок в мене виросло. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки морквинок ми зібрали в кошик? Так, ми зібрали 6 морквинок. Далі збираємо і рахуємо капусту. 1, 2, 3. Скільки качанів капусти ми поклали в кошик? Так, ми поклали 3 качани капусти.
Погляньте, яка гарна квасоля в мене виросла. Давайте порахуємо, скільки стручків на кущиках виросло квасолі. 1, 2, 3, 4. То скільки стручків ми поклали в кошик? Так, ми поклали 4 стручки квасолі. І останній врожай на моєму городі. Збираємо помідори. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки помідор ми поклали до кошика? Так, до кошика ми поклали 5 помідор. Давайте уважніше з вами роздивимось, що ж ви мені допомогли зібрати на городі. Скільки картоплинок порахуйте в кошику? Так, в кошику 6 картоплинок. Ви рахуєте самі, молодці. А скільки в кошику бурячків? 2. А порахуйте, скільки в кошику морквинок. В нашому кошику 6 морквинок. А порахуйте, будь ласка, скільки головок капусти. Так, в кошику 3 капустини. А тепер порахуйте, скільки стручків квасолі ми зібрали в кошику. 4 стручки квасолі. І наостанок порахуйте мені кількість помідор в кошику. Так, молодці, в кошику 5 помідор. Які ми з вами молодці, зібрали врожай, допомогли мені.
Дітки, а що можна приготувати з цього набору овочів? Я придумала, давайте разом зробимо овочевий осінній салат. Дітки, а ви знаєте, що в овочах живуть числа? Давайте подивимось, яке число живе в картоплі. Порахуйте, на скільки шматочків порізали картоплю? Так, я знаю, картоплю порізали на 4 шматочки. А яке число живе в бурячку? На скільки шматочків порізали бурячок? Так, його порізали на 2 шматочки. А яке число зараз живе в морквинці? Порахуйте, скільки тут шматочків. Так, морквинку порізали на 6 шматочків. А яке число живе в капусті? Так, число 3, тому що капусту порізали на 3 шматки. А яке число живе в стручку квасолі? Порахуйте, скільки квасолин? Так, в стручку квасолі 5 квасолинок. А яке число заховалось в помідорі? Так, число 2, тому що ми бачимо, помідор перерізали навпіл. Дякую, що допомогли зібрати мені врожай на городі, порахувати його. Ми з тобою зробили смачний овочевий осінній салат і згадали рахунок в межах 6.